Що, влада вирішила пройтись по Одесі. І це очікувано, адже все те, що відбувається в Одесі, викликає надзвичайно багато питань. У мене, у киянина, ну, за Одесу болить. Мама вчилась в мене в Одесі і завжди про Одесу говорила тільки хороші слова. Ми були в Одесі перед війною, ми знаємо це місто, і для мене незрозуміло, що насправді відбувається в Одесі. Поряд з великими будівлями, поряд із клубами, поряд із доволі легким життям частини громадян, є вулиці, квартали, ну, насправді цілі квартали міста, які вже розвалюються. Там таке відчуття, ніби ремонту не було десятками років. І це не потрібно говорити за там якийсь клятий совок. тридцять чотири роки ми абсолютно автономні і самостійні. І те, що перетворюється інколи от деякі райони Одеси, мене особисто не влаштовувало. Відчуття таке, що Одесою ніхто не займається. Тут повінь, яка, ну, важко нібито звинувачувати чиновників в тому, що це відбулося, загинули люди. Але з іншого боку, я вибачаюсь, надзвичайно багато корупції в різних містах. Зараз не буду говорити, що там в Одесі це так, але надто багато корупції в різних містах, забудови там, де не потрібно, каналізаційні стоки не прочищаються, будуються будинки, врізаються в каналізацію, там, де потім каналізація не справляється, закриваються відповідні шлюзи, не чистяться. Ну, тобто це велика проблема. І при цьому дивишся на очільників міст, і ти розумієш, що це якісь барини, це якісь, ну, такі, знаєте, люди, до яких на білому коні не підскачеш. Ти не, не розумієш, а як вони, вони перетворилися на таких, отаких зуби веєром, зуби в наколках, пальці веєром, зуби в наколках. Як вони такими перетвор... як вони такими стали? І ти розумієш, що насправді в кожному регіоні можна знайти дуже багато халепи. Напевно, немає міст України великих, де б влада була кристально чистою і чесною, але є певні допуски. Ми ж всі з вами не святі, розуміємо, що питання потрібно вирішувати, десь потрібно йти на компроміси, в тому числі і з дуже багатими людьми, бо це фінанси, бо все одно потрібно домовлятися з ними, це зрозуміло. Але в цьому є межа. І коли ця межа переходиться, і коли ще виявляється, що нібито ще якісь є історії з російськими паспортами, чи то воно скасовано, чи то воно спростовано, Служба безпеки щось знайшла, то взагалі виглядає це дуже-дуже дико. Ну і давайте будемо відвертими. Дивлячись на деяких очільників міст, ти розумієш, що там клейма нема де ставить. Я зараз не за одеського мера, там одесити нехай в коментарях напишуть, що вони думають про владу в Одесі. Але ти чудово розумієш, що це люди, які перетворили себе із господарів, господарів енергосистеми, господарів каналізації, господарів доріг, господарників. От з господарників перетворили себе просто на власників міста. І це ненормально. І влада, звісно, повинна реагувати на це, тому що коли ти живеш у невеличкому місті, а над тобою якийсь мер, над яким немає контролю, і ти нічого йому зробити не можеш, тому що все куплено, всі розставлені, він в темі процесів, і його ні зняти не можна, ні проголосувати за його зняття неможливо. Тоді а, повинна втручатись лише держава. Я неодноразово вже записував ролики про те, що а, великі люди в нас в державі не бояться держави. Тобто вони вважають, що їм можна все, і їм за це нічого не буде. А потім, коли їм щось прилітає, вони починають влаштовувати караул, закликати людей, виходити на різні картонні майдани, бо ось їх почепили, їх зачепили. Проти них порушили щось там. Але коли ви з ними спілкуєтесь, от маю якраз такий досвід, коли спілкуєшся з такими людьми, вони тобі кажуть, справедливості немає. А коли в вашу сторону несправедливість, ви тоді ходите і верещите на весь світ. Так? Так. Ну тоді не дивуйтеся, що інколи від держави буде прилітати за ту несправедливість, яку ви робите, говорячи, що справедливості немає. Ну немає, то немає, то тоді ловіть. А що ти зробиш? Людей потрібно захищати, звичайних людей. Людей, економіку, фінанси, банківську сферу. Оце потрібно захищати від людей, які тільки що й роблять це, рішають вопроси. Знаєте, курю папіроси, рішаю вопроси. І ще раз, зараз це не за мера Одеси, одесити. Напишіть в коментарях, що ви знаєте про владу Одеси, наскільки вона чесна, наскільки ви задоволені цією владою. Але я ще раз повторюю, допоки держава буде слабкою, людина, звичайна, буде почувати себе ніким в державі. І це не залежить від того, хто прем'єр, це залежить від того, хто мер, хто в тебе на роботі, хто в тебе поряд, хто в тебе безпосередній начальник, хто в тебе трішки вище, хто в тебе голова обладміністрації і так далі. Від цього залежить. І коли ті люди будуть розуміти, що держава стане на бік людини, якщо чиновник не правий, отоді українець буде відчувати, що він господар своїй державі. Тільки тоді. А поки що маємо те, що маємо. Удільні князьки на місцях роблять все, що вони хочуть. І рішають діла так, як вони хочуть. І плівать вони хотіли, якщо ви втонете в черговому потопі. Їм байдуже. Так от держава повинна це все контролювати і відслідковувати. І можна не шукати російські паспорти, а просто знімати з посад, якщо ці люди, за даними спецслужб, за доказами спецслужб, на своїх місцях перетворили міста в свою кишеню. Зараз не за мера Одеси, зараз в цілому за ситуацію по країні. Бережіть себе і напишіть свої історії. Це дуже важливо. Можливо, нас почитають, вас почитають і звернуть увагу на тих очільників тих міст, де ви перебуваєте, і не можете знайти справедливості, бо вони вам впарюють, що справедливості не існує. Не вірте в це. Справедливість існує. Колись Платон говорив, що люди в державі будуть жити щасливо тоді, коли держава буде уособлювати справедливість. Тому справедливість є, і це має бути держава. І більше нікому не вірте. Все, що їм потрібно, це гроші. І коли вам вони кажуть, що немає справедливості, майте на увазі, питання тільки в баблі. Вони просто рубають бабло, а ви або заважаєте, або задаєте якісь неправильні питання. Ну, або питаєте, а чого скільки бабла у вас, а у нас нема? І вони вам кажуть, бо нема справедливості. Давайте будемо жити максимально чесно. І ще раз повторюю, ми не святі, і ми розуміємо, що є плюс-мінус допуски. Але це допуски, а не безпреділ. Коли є безпреділ, то тоді гинуть люди, тоді ми не маємо захисту, ми не можемо добитися справедливості, вирішення своїх питань, і тоді розвалюється держава. Коли чиновники порушують розумні рамки своєї діяльності. І ще раз повторюю, ніхто не святий, але межі не повинні перетворюватись на безмежне безпредельчество.